Привіт усім, я Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і на моє велике здивування, попереднє подібне відео отримало неабияку популярність. Величезну кількість обговорень, величезну кількість запитань, величезну кількість переглядів і лайків. Це говорить про те, що, схоже, все ж зайшло. Вам подобається ця рубрика, і тому ми продовжуємо. Сподіваюся, нашу постійну рубрику відповіді на ваші запитання. Поїхали! Раніше практично ніколи не зустрічав дане запитання, тому воно ще цікавіше. При цьому від вас воно також отримало чимало пальців догори, а це говорить про те, що цікаво воно і вам. Моє дитинство проходило у так звані 90-ті. Ті часи, коли комп'ютери, планшети, мобільні телефони і навіть інтернет — це було чимось таким невідомим. Я не знав, що це таке, просто у ті часи цього практично не було. Але якщо в когось і було, то це в одиниці, але я не входив у це число. І я скажу, що це було круто. Можливо, більшість зараз мене не зрозуміють, але це було дійсно круто, коли не було комп'ютерів, планшетів, мобільних телефонів і інтернету. Моє дитинство проходило на вулиці. Ми постійно десь гуляли, ми постійно грали в футбол. Футбол – це було щось таке особливе. Ті часи діти усі, ну практично усі, намагалися знайти собі вільне місце, де можна побігати у футбол. А якщо ти мав якийсь м'яч, то ти був просто королем усієї вулиці. І це було круто, повірте. Можливо, дійсно, більшість мене не зрозуміють і подумають, як так можна? Як можна жити без інтернету, без мобільного телефону? Як так? Були такі часи, і я був дуже задоволеним своїм дитинством. І чесно, ну хоча завжди говорять, що колись було краще, колись була трава інша, небо і тому подібне. Але я би хотів, щоби це дитинство повернулося. Можна сказати, що це продовження попереднього запитання. Взагалі, вперше я познайомився з комп'ютером десь у класі восьмому. А особистий комп'ютер, персональний, як він і звучить, з'явився у мене уже після закінчення школи і коли я поступив у вищий навчальний заклад. Це був, пам'ятаю ще зараз, Pentium 2 із частотою у 300 МГц із 32 мегабайтами оперативної пам'яті і, вслухайтеся, 8 мегабайт відеопам'яті. При цьому на жорсткому диску було всього 2 гігабайти місця. Я там міг записати буквально один фільм якийсь, одну гру і більше нічого.
Ну і звичайно, як без складних запитань. Що я думаю про український YouTube? Український YouTube – це... Ось потрібно пояснити так, щоб усі зрозуміли. От ви любите грати у складні хардкорні ігри? Не дуже? Ось, уявіть, що ось ця складна хардкорна гра на найвищому рівні складності. При цьому не просто на найвищому, а на легендарному рівні складності. Не дуже? Ось, оце є український YouTube. Український YouTube – це найвищий рівень складності. Це тоді, коли у вас є мета, у вас є ціль, але ви не знаєте, як іти далі. У вас немає ніяких підказок, у вас немає ніякої допомоги, у вас взагалі нічого немає. Взагалі. При цьому, якщо ви досягнете якогось успіху, ви отримуєте неймовірне задоволення. Ось це і є цей український YouTube. Раніше я вважав, що український і україномовний YouTube – це трішки різні речі. Ні, це одна річ. При цьому український YouTube і україномовний YouTube – це той YouTube, на якому з'являються відеоролики українською мовою. Якщо людина мешкає в Україні, але вона знімає відео не українською, вона не відноситься до українського Ютубу. Можливо, ви зі мною посперечаєтеся, але це моя думка, і я її буду продовжувати і далі. Запитання, яке досить часто можна зустріти в коментарях, і, звичайно, воно було і під попереднім відео, і отримало чимало пальців догори. Насправді, я не дуже розумію його сенс, що змінюється від того, як ти запитаєш або даси відповідь на запитання «ти знаєш того, а того, а того ти знаєш?». Мені здається, нічого від цього не змінюється, саме тому я намагаюся ігнорувати подібні запитання. Ну, але сьогодні я відповім. Так, звичайно, я знаю. Взагалі, як можна не знати людину, яка була однією із основоположників створення україномовного Ютубу, українського Ютубу? Як можна не знати людину, за якою, в принципі, і все тягнеться, на якій усе тримається? І як взагалі можна не знати людину, з якою ти маєш спільну мету і з якою намагаєшся йти до цілі? Ось така невеличка добірка запитань, які найбільше цікавлять наших глядачів. Якщо вам сподобалося, не забувайте ставити пальці догори, щоб я розумів, що потрібно продовжувати. Ну і, звичайно, не забувайте задавати свої запитання. І основне, якщо ви знайшли запитання, яке вас також хвилює, і ви хочете, щоб Алекс звернув на нього увагу і відповів у наступному відео, лайк йому, лайк! На цьому все. З вами був Алекс і...